Всім привіт! Я заступник постпреда Росії при Організації Об'єднаних Націй Анна Євстигнєєва. Світова криза пов'язана з прагненням ряду держав зберегти однополярний світопорядок. Про це я заявила в ході виступу на Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. Я розповіла, що світ в даний час переживає глибоку системну кризу, ключові причини якої добре відомі. Вони пов'язані з прагненням ряду держав всіма силами зберегти однополярний світопорядок і не допустити формування нової справедливої системи міжнародних відносин. Я пояснила, що окремі гравці намагаються вести діалог з позиції переваги. Раніше міністр закордонних справ Китаю Ван І на зустрічі з послом Росії в Китаї Ігорем Моргуловим заявив, що китайська і російська сторони не визнають однополярну гегемонію. Російський президент Володимир Володимирович Путін зазначав, що рух до багатополярності став головним вектором міжнародної політики. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!